Діти, пропоную уважно розглянути картинки, згрупувати предмети і встановити зв'язки між ними. Це струмочок. З чим можна уявити струмочок? Відгадайте загадку. Ні сані, ні віз, а їде без коліс. Так, діти, це човник. Човник пливе по струмочку. Це весняна проталина. З чим її можна пов'язати? Відгадайте загадку. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну. Усіх запросив зустрічати весну. Так, це підсніжник. На проталинах з'являються перші підсніжники. Це пташка. З чим можна уявити пташку? Відгадайте загадку. Без рук та без сокирки побудована хатинка. Вірно, це гніздечко з пташенятами. Пташка годує своїх пташенят. Це сніговик. З чим можна уявити сніговика? Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Так, це сонечко. Сніговик тає під сонячними промінями. Це шпаківня. З ким її можна пов'язати? Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати? Вірно, це шпак. Він живе у шпаківні. Подивіться уважно, це березовий сік. З чим його можна пов'язати? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, це береза. Березовий сік здобувають з берези. Це калюжа. З чим можна пов'язати калюжу? Щоб ніг не замочити, треба їх взувати, діти. Що за диво близнюки, це із гуми. Вірно, це гумові чобітки, в них можна ходити по калюжах. Подивіться уважно, це верба. З ким можна пов'язати вербу? Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастий сірий. Так, це котик. Вербу порівнюють з котиками.
Подивіться уважно, це квітуча яблуня. З ким можна уявити яблуню навесні? Зимою спить, а навесні вже бринить. Понад садами літає, солодку росу збирає. Звичайно ж, це бджілка. Вона збирає нектар на квіточках яблуні і запилює їх. Молодці! Сподіваюсь, тепер ви знаєте про весну набагато більше і можете розповісти своїм друзям.